Діти, ви вже знаєте, що кожного дня люди спілкуються одне з одним, щоб жити разом. Гарні стосунки починаються із щоденного привітання. Давайте і ми привітаємось одне з одним із веселими друзями. Я тобі радію дуже, твій привіт летить мені. Я тобі радію дуже, обнімемося, мій друже. З таким гарним веселим настроєм ми сьогодні більше дізнаємося про веселого друга Реггі. Цуценя – це маленький песик, дитинча. Шерстка Реггі чорного кольору з білими вставками на кінчиках лапок, невеликому хвостику, на грудці, животику і мордочці. Круглі очі чорного кольору. Невеличкі вушка опущені вниз. Ротик розкритий і видно язичок. На шиї у нього нашийник з медальйоном, на ньому написано його ім'я. Реггі дуже відданий друг. Завжди має добрі наміри, захоплюється пригодами та полюбляє випробувати щось нове. Його неймовірна активність призводить до того, що спочатку Реггі діє, а потім обмірковує, тому опиняється у складних ситуаціях. Але Реггі вчиться контролювати свої дії і хоче поділитися, як він це робить. Реггі пропонує пограти разом у гру «Зелений, червоний». Коли бачите зелену картку, рухаєтесь. На червону картку зупинилися в тій позі, в якій були. Граємо. Зелений. Червоний. Зелений. Червоний. Реггі дякує вам за гру. Ви можете самостійно виготовити такі картки і гратися з друзями чи батьками. Пропоную зліпити Реггі з пластиліну. Для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін, стека, досточка. Щоб наблизити подібність до Реггі, я обираю пластилін чорного та білого кольору. Чорний пластилін поділяю на дві частини, одна з яких більша за розміром. Більшу частину розминаю, розкочую циліндр прямими рухами долонь.
На кінцях циліндра роблю стекою надрізи на третину довжини. Основа, тулуб і лапи готові. Кінцівки лап цуценяти білого кольору. З невеликих шматочків білого пластиліну розкочую джгутики і розплющую їх. Не забуду і про біленьку грудку. Обертаю кінцівки лап, придавлюю і примазую. Так само роблю з грудкою. Згинаю лапи. Діло за хвостиком. Невеликий хвостик з білим кончиком. Ось вже хвостик і на місці. З меншої частини чорного пластиліну скочую кулю, голову. Мордочка Реггі біла, тому з білого пластиліну скочую меншу за розміром кулю, примазую та розтягую пластилін по голові. Прищіпуванням формую вуха, надаю їм повислої форми. Оформлюю ніс шматочком чорного пластиліну, очі коричневим кольором. Вдавлюванням формую пащу за допомогою стеки, вставляю рожевий язичок. Шию формую джгутиком білого пластиліну, закритого у кільце. З'єдную частини. Прикрасимо ошийником. Можна змінювати положення тулуба. Зігнула лапи, і Реггі сидить. Подивіться, Реггі посміхається. Чекатиму світлини ваших робіт. На наступному занятті ми ближче познайомимось ще з одним із веселих друзів і зліпимо його. Поступово ви матимете всіх веселих друзів і зможете розігрувати з ними різні історії. Побачимось!